Мілітаризація українських дітей на тимчасово окупованих територіях України та в анексованому Криму набуває масштабів. Як росіяни втягують у війну беззахисних дітей та дорослих, дивіться далі. На російському каналі показали, як у Криму в місті Алупка дітей навчають військовій справі. В матеріалі розповідають про школу юних командирів, організовану рухом «Юнармія». Дітей навчають проходити лісом, знімати мінні розтяжки, вести вогонь і метати гранати. Загалом у так званих навчаннях взяли участь близько 230 дітей, серед яких 70 з окупованих Росією регіонів України.
Є випадки, коли привозять в школи якусь бутафорську зброю, але дуже часто це все-таки справжня зброя, яка має певні запобіжники, щоб вона не вистрілила під час зборки-розборки, але це справжні автомати. А є автомати, де дітей спеціально вивозять на стрільби.
У кінці жовтня стало відомо, що окупанти залучили понад 400 дітей зі школи номер 17 до руху «Орлята Росії». В ній вчаться діти з інвалідністю. Окупанти стверджують, що всі діти у Криму мають приєднатися до цього руху.
Орлята Росії вже в усіх школах Євпаторії провели так звані вступні уроки, в яких заохочували дітей вступати до їхньої організації. Їхня діяльність активно відбувається під час змін у літніх таборах в тимчасово окупованому Криму, в яких також беруть участь діти з новоокупованих регіонів. В таборах також відкриті тири для того, щоб навчити дітей користуватися зброєю.
Крім бойової підготовки, росіяни незаконно використовують дитячу працю. На тимчасово окупованих територіях змушують школярів плести маскувальні сітки та виготовляти окопні свічки для російської армії. За прогул таких занять до школи викликають батьків дітей і погрожують позбавити прав, повідомляють в Центрі національного спротиву.
У них доволі мало можливості проявляти свій спротив. Тобто спротив, який вони проявляють, це вони намагаються не брати участь в цих заходах, мовчати, бо умовно навіть за наявність української символіки є випадки, про які ми знаємо від дітей та тих, хто вже не діти вступили в заклади вищої освіти України, коли їм вчителі погрожували, що вони напишуть ФСБ донос на дитину за українську символіку. Тобто дитина навіть нічого не говорила, в неї там була чашка з там малюнком, умовно, Примаченка.
У тимчасово окупованому Сімферополі дітей зігнали в музучилище, де прославляли учасників так званої СВО. За словами журналіста-волонтера «Голосу Криму», діти не сприймають ці заходи та сміються над ними. На відео можна почути дитячі насмішки, доки окупанти несуть пропаганду зі сцени.
До українських вишів цього року вступило усього 86 кримчан. Це найнижчий показник з 2015 року. Серед основних причин – брак інформації щодо вступу та відсутність української мови у школах півострова, повідомляють у Центрі громадської просвіти «Альменда».
Коли діти вступали в заклади вищої освіти України, і діти з одного класу лише вже на території материкової України під час вступу в заклад освіти дізнавалися, що вони вдвох вступають в Україну. А під час 2 років навчання в школі, коли вони готувалися до вступу, вони про це не знали через цей страх, який є на цих територіях, бо люди бояться один одному розказувати про свій зв'язок з Україною і про свої політичні вподобання, бо не зрозуміло, що з ними може статися, і не зрозуміло, до кого можуть прийти спеціальні служби.
Ці кадри чітко відображають турботу окупантів про українських дітей. Бомбосховище для севастопольських школярів – це імпровізований туалет чи смітник із грибком на стінах. Росіянам простіше вивести їх просто неба під час тривоги, а якщо хтось постраждає, звинуватити Україну.
Здесь должно быть укрытие для детей школы номер 17. Ну, пока я вот чувствую характерный запах. Света нет, воды нет. А здесь вот уже сырость. Видно сырость и даже растут какие-то растения в этой сырости.
Ну, а дальше лучше не ходить.
Дальше лучше не ходить.
Натомість, як гриби ростуть мілітарні організації. Лише в окупованому Криму створили до 200 кадетських класів, де у дітей немає вибору. Після закінчення пряма дорога на так звану СВО, що є прямим порушенням міжнародного права, кажуть юристи.
Ми говоримо тут про пропаганду служби в Збройних силах країни-окупанта, що порушує, зокрема, Женевську конвенцію. І ми бачимо, що Російська Федерація намагається підготувати з наших українських дітей мобілізаційний резерв для того, щоб бути в змозі продовжувати агресію, яку вона веде зараз на території України.
В міжнародному праві немає окремої норми, яка би забороняла мілітаризацію дітей, пояснюють юристи. Але є заборони пропаганди з метою залучення осіб до участі у збройному конфлікті на боці країни-окупанта, що відверто й порушує Росія.
Ми можемо стверджувати, що особи, ось, які дають дітям в руки гранати, змушують їх проходити цю військову підготовку, вони є співучасниками цих злочинів, воєнних злочинів з метою примушування в майбутньому цих дітей до участі у збройному конфлікті. Також є окрема норма, яка забороняє вербування дітей до 15 років до участі у збройному конфлікті, але тут нам важче довести саме умисел цих осіб, адже тут потрібно вже безпосередньо, щоб ці діти До досягнення ними 15-річного віку взяли в руки зброю і пішли воювати.
Поки що єдиний варіант – домагатися накладення санкцій на російські мілітарні організації для дітей. Керують ними на тимчасово окупованих територіях подібні до Дмитра Полковнікова. Колишній учасник чеченської війни розказує українським дітям про героїв російських солдат, про те, що України не існує, а всі вони росіяни. Такі особи в першу чергу мають бути під санкціями, наголошують юристи.
Як сказав один із керівників штабу юнармії, він сказав, що боротьба за розум дітей важлива не менше, ніж бойові дії на фронті. Тобто вони ставлять собі за мету повністю перетворити українських дітей у російських громадян, зруйнувати їхню українську ідентичність і підготувати їх до служби в російській армії.
У випадку накладення персональних санкцій на організаторів та їхніх посібників серед так званої окупаційної влади вони не зможуть виїхати за кордон, пояснюють правозахисниці.
То ці люди дуже часто шукають потім для себе можливості виїхати і просто забути все, що вони робили з нашими дітьми. І тут дуже важливо показувати, що якщо вони це роблять з нашими дітьми, то єдина можливість, де вони можуть лишитися, це на території Російської Федерації. І на багатьох це насправді подія.
Рух «Юнармія» віднедавна знаходиться під санкціями США, України, Канади та Швейцарії. Решта ж таких організацій вільно працюють, а значить, з ними можуть співпрацювати інші подібні рухи світу. Хоча навіть до підсанкційного табору «Артек» у Криму досі приїжджають діти з інших країн.
Першочерговим завданням наразі є документування цих випадків і розголошення інформації про них. І в майбутньому всі ці доказові матеріали, зібрані громадськими організаціями, слідчими органами, можуть бути використані в майбутніх судових процесах проти цих осіб, наприклад, в Міжнародному кримінальному суді, якщо ордери на арешт Марії Львової-Белової та Путіна будуть розширені, або якщо суд видасть ордер на арешт.
Не лише дітей, а й дорослих цивільних втягують у війну проти України. Найпоширеніший спосіб – економічний тиск. Судові розпорядники пропонують списувати борги з жителів Криму. Натомість вимагають підписати контракт з армією окупанта. Згодом боржників відправляють на фронт, звідки мало шансів повернутися.
Це залучення до збору різних передач, це залучення до плетіння сіток, це залучення до флешмобів на підтримку російських солдатів, серйозні методи примусу, зокрема економічного примусу, коли у людей Не лишається ніякого вибору, крім як співпрацювати з окупаційною владою, бо інакше вони не будуть отримувати коштів на їжу. Говоримо про примусову паспортизацію. Це ж про те, що якщо людина захворіє, їй просто не нададуть жодної медичної допомоги.
За коментар у Фейсбуці – тюрма. За прослуховування пісні «Доброго вечора, ми з України» 40 тисяч рублів штрафу. Кримчани сплатили вже понад мільйона рублів, переважно за статтею про так звану дискредитацію російської армії. В Кримськотатарському ресурсному центрі зафіксували 40 випадків незаконних адмінпокарань. Чим ближче ЗСУ, тим більше проявів проукраїнських настроїв на півострові. Але поки що краще подбати про власну безпеку, кажуть експерти, за можливістю допомагати партизанським рухам, щоби наблизити перемогу. Нам важливо знати вашу думку. Пишіть коментарі та діліться цим відео з друзями.